П'ятниця, сьоме червня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Не вщухає терор на Нікопольщині від ранку. Під прицілом райцентру у місті є поранені та руйнування. Україна ж цієї ночі пережила чергову масовану атаку. В епіцентрі ворожих ударів опинилася Київщина. Вибухи там лунали всю ніч. Докладно про ситуацію в області та країні розкаже наша Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Почну із ситуації в області. Від самого ранку під прицілом Нікополь окупанти обстріляли місто зі ствольної артилерії, поцілили по приватному сектору. Там зайнялася пожежа, дві жінки отримали поранення, їх посікло уламками, вони лікуватимуться вдома. Понівечені шістнадцять приватних будинків, автівка та господарчі споруди. Крім того, на райцентр Марганецьку та Мирівську громади ворог скерував п'ять еф пі ві «Камікадзе». Сили оборони усі знешкодили. А вночі вартові неба збили над областю три шахеда, два у Дніпровському та один у Криворізькому районі. І до ситуації в Україні. Цієї ночі ми пережили чергову масовану атаку ворога. В епіцентрі опинилася Київщина. Вибухи там лунали протягом всієї ночі. Росія атакувала дронами та ракетами, і начальник Київської О В А повідомляє про успішну роботу П П О. Водночас на одному з промислових об'єктів через обстріл спалахнула пожежа. Її ліквідація триває донині. На щастя, минулося без жертв. Неспокійною була ніч на Херсонщині. Під час нічної атаки сили П П О знищили над регіоном три шахеди. Напередодні ж російські військові поцілили кабами по житлових кварталах населених пунктів області, поранені четверо місцевих.
На жаль, дві жінки в Херсоні постраждалі і ще подружня пара, які також попали під обстріл в Приозерному. Загалом четверо людей за минулу добу поранені внаслідок російської агресії. Двоє з них вже повністю в нормальному стані, двоє ще зараз в лікарні.
Не вщухає російський терор на Донеччині. Зранку окупанти скинули каби на Селидове. Пошкоджені п'ятиповерхівки, магазини, аптека та два підприємства. На щастя, без загиблих та травмованих. І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію в країні та області. І до ситуації в енергосистемі. На теплових електростанціях України зафіксовано рекордно низька потужність через гострий дефіцит в енергосистемі. В Укренерго ж тим часом шукають способи поліпшення ситуації. В ніч проти суботи з ремонту вийде додатковий блок атомної електростанції, тож обмеження для споживачів тимчасово стануть м'якшими.
Покриваємо споживання за рахунок власної генерації, імпорту. Ми на сьогодні маємо міждержавні перетини з п'ятьма країнами. Ведуться перемовини щодо збільшення потужності від одного і семи гігават до двох гігават. Стоїть питання також щодо збільшення генерації, відновлення тих об'єктів, які можливо відновити, щодо будівництва нової розподіленої генерації для заміщення втраченої, але це все час.
З військових у фермера на Дніпропетровщині подружжя звільнилося з лав Збройних сил, переїхало у село і стало фермерами-початківцями. Пара виграла грант та ризикнула організувати сімейний бізнес, про який мріяли ще до війни. Як власна справа стала психологічною реабілітацією для родини, Тетяна Заяць розкаже.
шістнадцять голів – це ті, да, яких евакуювали з зони бойових дій.
Десять кіз це ми забрали у чоловіка, який мобілізувався.
Біля толоки Олексій та Лідія Цюбко розповідають про своїх копитних підопічних. Подружжя майже місяць тому орендувало старий корівник, закупили худобу, відкрили бізнес на селі.
Молодец. Зимой родилась, бело-черная, Зима зовут.
З десяток корів, півсотні кіз та овець, а ще три кошеняти, дві собаки та совеня, яке звалилося випадково на голову господарям з дірявого даху.
Ми шукали, щоб його повернути. Ну, не знайшли, але ж у нас тут собаки, взагалі тут хижаків багато. Це ми його тепер вигодовуємо.
Це і є сімейне фермерське господарство родини Цюбко. Колишні військові нещодавно звільнилися із лав Збройних сил, переїхали у село і стали фермерами.
Ми завжди разом з чоловіком, як ми і мріяли, щоб не кожен там один на одну роботу, другий на другу. Ми разом і займаємося тим, що нам подобається, і плюс якісне харчування.
У родині, говорять, мали невеличкий досвід вирощування свійських тварин, тому не злякалися і вирішили розширити його до меж великої ферми. Це стало справжньою психологічною реабілітацією після десяти років, проведених на війні, зізнається Олексій Цюбко.
На самому ділі це вже не так і страшно, те, що було там на війні. Природа, свіже повітря, тварини, ніякої міської суєти, будемо так казати. Свого роду це і те заняття, яке, ну, до душі, а якоюсь мірою навіть, ну, і відпочинок псих-, психічний, розумовий.
Стартом для відкриття бізнесу став грант від Канади. На кошти від нього і взяли кіз зааненської породи, однієї з найвідоміших молочних порід у світі.
Тварини були в шоці після перевезення. Вони не знали, куди їм йти, що це за місце, а треба було їх ще привчити сюди кіз заходити.
Біля станку для доїння кіз пані Ліда пригадує, якими важкими були перші дні їхнього фермерського життя. Власне, як і отримання гранту. Подавалося подружжя чи не на десяток з них, бо для мешканців прифронтових територій були зависокі вимоги.
Цей грант, скажімо так, чудом, бо я туди звернулася, кажуть, ми вже набрали людей, нам ну, не потрібно і так далі. Але там якась дівчина відмовилась, сказала, що у неї там не виходить забрати собі кіз, і ну, нас туди взяли замість неї.
За умовами канадського гранту родина взяла не лише кіз, а доїльний апарат, корми та набори для догляду за тваринами. Додатково придбали обладнання для сироваріння і виробляють до п'ятнадцяти видів сирів.
Ми почали співпрацювати з ресторанами. Наша продукція взагалі подобається споживачам. Вони забирають доволі таки багато в нас сирів. Нам треба знову розширювати, щоб вже можна було пропонувати, роздрібом пропонувати споживачам.
У найближчому майбутньому фермери планують відкрити магазини з домашньою молочкою. Приміщення вже знайшли, тепер працюють над його облаштуванням. А ферму хочуть прибрати і перетворити на комфортну територію для відпочинку та соціалізації дітей із вадами здоров'я.
У нас молодша дитина має інвалідність, і вона погано розмовляє, ну, він. Він почав говорити з тваринами. Нам треба там, ну, трохи зробити паркан, накриття, скажімо так, літній майданчик, загон, і можна прийти, відвідати нашу ферму, поспілкуватися з тваринами.
Розвивати у війну фермерську справу в родині Цюбко не бояться. Навпаки, вважають, діяти слід саме зараз. Подружжя певне, це випробування, в якому варто знайти нові сенси життя.
Моя глибока думка, в будь-якому випадку кожна війна закінчується миром. І, ну, я впевнений, що все одно перемога буде за Україною і все в нас буде добре.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Від влади гроші з бізнесу робочі місця. Понад триста підприємців Дніпра долучилися до грантової урядової програми «Власна справа». Надані кошти можна використати на придбання обладнання, сировини та сплату оренди. Сума мікрогрантів від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Отримати гроші може як чинний підприємець, так і людина без досвіду. Обов'язкова умова створення нових робочих місць. Торік отримала грант на розширення бізнесу і переселенка з Донецька Анастасія Закревська.
Я почала шукати грант. Центр зайнятості навіть дуже лояльно підійшов. Він навіть потім після співбесіди набрали мене дівчата і позвали до себе. Ми купили вітрину для десертів. Також там, там же гроші поділені на продукти, на що ще.
За майже два роки дії програми гроші від уряду отримали в нашій області вісімсот підприємців. триста двадцять дев'ять з них відкрили або розширили бізнес у Дніпрі. Податись на грант можна до кінця року через Дію.
Найчастіше це кав'ярні, найчастіше це пекарні, найчастіше це салони краси. Це вигода в такому, що також для нашого міста в чому? І для вимушено переміщених осіб з'являються нові робочі міста, і для містян нові робочі міста, і це відкриття власного бізнесу, податки, єдиний податок іде до місцевого бюджету.
Золото чемпіонату Європи завоювала спортсменки Дніпропетровщини. У Хорватії наші дівчата здобули перемогу у кульовій стрільбі з малокаліберної зброї. Влучними пострілами відзначились наші юніорки Вілена Бевз та Юлія Діденко. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.